Слава Ісусу і Марії, вітаю! Благословений час, Христос Воскрес, маємо неділю, святковий день, Воскресіння Ісуса нашого Господа Христа. Треба святкувати. Найкраще святкувати це в молитві. Бути в молитві. І сьогодні візьмемо посилання, яке нам далося двадцять п'ятого січня на цей місяць. Будемо розглядати цей місяць дуже уважно. Цілий місяць це така практика на цілий місяць. Дорогі діти, нехай цей час буде часом молитви. Дуже потужне посилання. Потужне в тому, що Марія спеціально не говорить багато слів, щоб ми зрозуміли, що таке бути в часі, в цьому часі і, і в цій молитві, і молитися в цьому часі. Тобто, ну, дала три слова, щоб ви вже нарешті зрозуміли, що треба зараз і сьогодні молитися. І завтра, і післязавтра, і після післязавтра, і конкретно молитися, відповідально молитися, дисципліновано молитися. Не так, що я хочу там помолитися, там, а там, ах, там лень, там я не чуюся молитися сьогодні. Якось так. А Марія каже, в цьому часі давайте серйозніше, давайте конкретніше будемо молитися. Молитва, я вже вчора трохи казав, що то є многогранна річ, то не є щось одне. Нема кращої молитви. Бо молитва – це вже добре. Якщо ти молишся, як умієш, то це вже добре. Найкраща молитва – це та молитва, яка йде від серця. Від серця. Це найкраща молитва. Коли ти розмовляєш. Знаєте, свідчення Горана, був такий є Горан. Десь навіть на каналі є свідчення Горана, може я посилання знайду і вам дам. То подивіться ще раз. То він, коли вже був в самому крахі, в самому занепаді, хотів вмерти, він почав молитися Богородиця Діва і сказав, і почав розмовляти з Марією, і сказав, що я тобі віддаю своє життя, забери мене до неба, щоб, ну, я вже помер, бо він три рази хотів себе вбити і не міг, ніяк не виходило на нього. То каже, забери мене, бо я вже змучився, або дай мені, допоможи мені, щоб я міг далі жити якось, бо я вже не хочу жити. І, і, і цю молитву Марія почула. І на кілька днів Марія простанула свою руку у вигляді там жінки якоїсь, яка його шукала. Тобто ця молитва була почута. В чому час? Ну, це була іскрення від серця. І, і саме таку молитву нас Марія Щоб ми мали конкретне спілкування з Богом, свої переживання розповідали і ділилися з Богом такими різними речами, тобто розмовляли з живим Богом. Не трубачили, і трубачити добре, якісь супермолитви там на списках, це теж добре, бо це дисциплінує, і коли ти трубачиш, ти читаєш, то тобі то в голову заходить, то є теж важливо. Не можна відкинути ту молитву, бо, як я і казав, нема кращої молитви, кожна молитва є краща. Кожна. Літургія є краща літургія, літургійна молитва. Молитва прослави є краща прославицька молитва. Особиста молитва є краща особиста молитва. Вервиця є краща вервиця. Кожна молитва є краща, найкраща. Це все інструменти. Для чого ці всі інструменти? Для того, щоб привести моє серце до Бога. І твоє серце до Бога. І ці всі молитви, ці всі молитовні практики, все, що церква нам пропонує, все створено для того, щоб ти прийшов серцем до Бога. Серцем. Що таке серцем прийти до Бога? Це означає жити цим, не, не створювати вигляд, не виділяти годину часу в день, ага, знову йду страждати на ту молитву. Ні, це е, буквально все, що ти не думаєш, ти все через фільтр Божих очей перепускаєш, через Боже Слово пропускаєш. Кожну свою зустріч з людиною, кожну свою думку, кожну свою мрію ти пропускаєш через Божу волю. Ось це є, до чого нас прикликає Марія, до чого нас зове Господь. Ми буквально мали серце Боже, серце Ісуса Христа мали. І це, і ось це потім ти живеш молитвою. Потім ти можеш безустанно молитися, коли ти все своє життя бачиш не як заробити і вижити, а, а як, Господи, можу тобі послужити сьогодні. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.